Е, Комунальне підприємство «Благоустрій Кременчука» придбав напівпричіп з маніпулятором. Тепер оголосило про закупівлю самоскиду майже за чотири мільйони гривень. Е, Це спускають гроші військового П Д Ф О, які отримали раніше, це містяни пишуть. Що це за техніка? І наступне запитання також по техніці. Чому технічні умови на самоскид гарно прописані під самоскиди, які поставляє Альфа-Текс?
Ну, дивіться, е, поки що е, це лише наміри Благоустрія Кременчука, ніхто нічого не закуповує. Е, З приводу, е, з приводу напівпричіпу з маніпулятором, ми це питання обговорювали давно. Благоустрій Кременчука, ви знаєте, що спеціалізується саме на обслуговуванні зелених зон, зелених насаджень, і м, е, причіп окремо і окремо, там, наприклад, якийсь навантажувач використовувати, ганяти на об'єкти дуже фінансово накладно. Такий причіп з вже з обладнаний маніпулятором, який дозволить збирати там грейферна насадка, установка, збирати м, е, сміття, збирати залишки деревини, він е, набагато більше зекономить е, грошей і буде мобільним, зручним і ефективним.
Ви його придбаєте цього року?
Е, Але ні, ми ще ні, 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 в жодному це е, Благоустрій Кременчука оголосив тендер, оголосив тендер на очікувану вартість закупівлі для того, щоб визначитись, чи зможемо ми, наприклад, там передбачити е, на протязі дві тисячі двадцять четвертого року ці кошти, чи можемо ми, наприклад, розраховуватись поступово до кінця дві тисячі двадцять четвертого року з постачальником, якщо такий буде, е, за м, ці основні засоби. Тобто це питання ще не остаточне. Це лише очікувана вартість і очікувана процедура.
Угу.
Грошей під це нема. Це я вам скажу однозначно. Да, грошей, під- грошей це, очі, це очікувана вартість для того, щоб визначитись.
Грошей нема. Так не зачем тендер?